Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, а давайте ми пригадаємо, кого ми можемо зустріти у осінньому лісі. Так, і ведмедика, і білочку, і зайчика та багатьох інших тваринок. Отож сьогодні ми будемо робити вправи разом із тваринками, щоб вирости такими ж сильними, як і вони. Ноги нарізно, малята, руки на поясі. Робимо повороти голови управо та уліво. Ноги нарізно, робимо оберти плечима уперед та назад. А зараз, дітки, біг на місці. А зараз, дітки, ходьба на місці. А зараз, дітки, ідемо на носочках. А зараз, дітки, біжимо і закиданням гомілок назад. А зараз стрибки на місці.
Молодці, дітки, а зараз пограємось. Будемо збирати під музику разом із зайченям морквинки, а коли музики нема, ховаємось від вовка.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками, чап-чап-чап-чап, вушками, кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком, ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Молодці, дітки! А зараз, дітки, ходьба на місці. Підіймаємо та опускаємо ручки, роблячи вдих та видих.
Молодці, малята!